Вітаю! Ви на каналі Альфа Блогер. І сьогодні я б хотів би залити декілька цікавих спойлерів до наступного новорічного оновлення. Ну а це нова українська гра Ghost RP. Завантажити її можна як на телефон, так і на ПК. Це гра на базі сампу. Завантажити її можна по посиланню в описі, вводьте мій нікнейм при реєстрації в полі запросившого гравця, а також мій промокод на третьому рівні, який вам дасть цікаві бонуси і також подаруночок від мене. Також, звісно, хто бажає підтримати канал, можете оформити спонсорську підписку і також потрапити в мої нові відоси, і також мій телеграм-канал, на який є посилання в описі, також обов'язково підписуйтесь, там новини каналу є і багато чого цікавого. Ну а саме ось ці люди є моїми активними спонсорами, а також донаторами на стрімах. Дуже вам вдячний за вашу підтримку. Я гадаю, варто почати з того, що самі гравці очікують на цьому оновленні і що взагалі думають люди про те, що буде далі на проєкті. Багато людей з мого телеграм-каналу в чаті писали, що хотіли бачити зимову мапу, тобто в плані того, що були зимові локації, івент, звісно, щоб були квести і скіни там, і тому подібне. Скажу від себе, якщо ви також хотіли б додати свою пропозицію і якось вплинути на саму гру, на сам проект, можете долучитися до мене в телеграм-канал. Там іноді я проводжу такі опитування, буду проводити і надалі. Але якщо вам це, звісно, що цікаво, і якщо ви бажаєте отримувати якісь новини від каналу ексклюзивні, долучаємось туди, посилання є в описі. Гадаю, варто вже почати з того, що буде офіційно те, що я знаю про оновлення. Почнемо з Battle Pass. Battle Pass буде, я думаю, на початку десь грудня, тому що розробники розраховують зробити його на декілька етапів. Тобто там буде від першого по 50 рівень, якщо не помиляюсь, там можете по скринам бачити. І буде багато також квестів, які можна буде виконувати, і за їх виконання отримувати певну валюту, яку можна буде обмінювати, я так розумію, на якісь цінні призи. І це буде якийсь своєрідний магазин новорічних аксесуарів, скінів, ну і тому подібне. Самі щоденні квести будуть не тяжкими, тому що вони будуть стосуватись типу такого плану, там з'їсти декілька разів того, там, наприклад, піци, скористатися ремкомплектом на день декілька разів, ну і, наприклад, просто відпрацювати тим-то тим на якійсь то певній роботі. Щотижневі будуть квести там більш уже такі масштабні, тобто треба буде там, наприклад, використати за тиждень, тобто такі-то, такі-то взагалі речі. От, наприклад, як з рибалкою, зловити треба буде 800 риб за тиждень. І як я можу не сказати про Battle Pass. Буде 50 рівнів, наголошую знову ж таки, і за кожен перший рівень, тобто за кожен рівень ви зможете отримувати, так розумію, це кожного дня, зможете отримувати певну винагороду, там аксесуари, автомобілі, звичайні там якісь речі, там, наприклад, той самий же ж їжу якусь і тому подібне. Коли в тебе є Battle Pass, тобто вже, так скажімо, коли ти його придбав, коли придбав Battle Pass, там вже винагороди трішки будуть цікавіші і будуть найдорожчими, тобто там автомобілі, і там реально цікаві автомобілі, які, ну, я думаю, варто є, якщо у вас є можливість і бажання придбати. Хочу ще оголосити і дещо додати. Я також буду робити розіграш <laughs> на один такий платний Battle Pass. Я гадаю, вам сподобається, і ви обов'язково підтримаєте мене в цьому плані. Я гадаю, треба сказати те, що це може бути ще не тільки остання частина, тобто це може бути перша поки що частина, і можливо буде друга, а вже в другій у нас буде якомога більше інформації. Наскільки мені відомо, то розробка почалась нещодавно, тобто декілька, так скажімо, днів тому почалась, і звісно, що поки не дуже багато все-таки зроблено, і ми очікуємо якомога більше інформації, тобто особисто я, щоб першим ділитись з вами і показувати якомога більше. Наостанок покажу дещо цікаве, це у нас будуть аксесуари, і не тільки, зараз все побачите. Я сподіваюся та дуже хочу вірити, що це не останні аксесуари, і ми дочекаємось більше їх. На жаль, на цьому все. В мене немає більше ніякої інформації цікавої, але я вірю, що подальша інформація буде не менш цікавою та важливішою для нас. На цьому все. Всім вам велике дякую за увагу, дякую велике за перегляд мого відоса. На цьому будемо вже завершувати. Пишіть обов'язково коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, на мій телеграм-канал. Хто бажає підтримати мій контент фінансово, всі посилання також є в описі, і очікуйте також другу частину. Я буду очікувати її не менш, ніж ви. Не забувайте, що також вийде ще друга частина, і я сподіваюся, вона буде набагато кращою, ніж перша, і я думаю, це буде щось цікавеньке. На цьому тоді все. Будемо завершувати. Я вам вдячний, що ви додивились цей відос до кінця, але на цьому все. Всім до побачення!